Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Сьогодні ми познайомимося з казочкою, яка називається «Зайчикова хатка». Пропоную вам зараз дивитись відео і уважно слухати казку. «Зайчикова хатка». Жили собі лисиця та зайчик. У лисички була хатка крижана, а у зайчика луб'яна. От прийшла весна. І що ж сталося з лисичкиною хаткою? Вона розтанула. А зайчикова хатка стоїть, як стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась до нього переночувати. Пожалів зайчик лисичку і пустив її. А лисичка взяла і вигнала зайчика. Іде бідолашний зайчик і плаче. А назустріч йому ідуть собаки. «Чого це ти, зайчику, плачеш?» Гав, гав, гав. «Як же мені не плакати, — розказує зайчик. — Була в мене хатинка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула. І вона попросилась до мене переночувати. І взяла та й вигнала мене. Не плач, ми тобі допоможемо.
Підійшли вони до хатки. Гав, гав, гав. Ану, лисице, йди геть з зайчикової хатки. А лисиця їм з печі. Як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли. Знову сумує зайчик. Аж тут іде ведмідь. Чого це ти, зайчику, плачеш? Як мені не плакати? Мене лисичка із хатки вигнала. Не плач, зайчику, я тобі допоможу. І підійшли вони до хатки. Як загарчить ведмідь. Ану, лисице, геть із зайчикової хатки. А лисиця йому з печі. Як вистрибну, як вискочу, полетить твоя шерсть. Ведмідь злякався і теж втік. Сидить зайчик і дуже гірко плаче. Аж тут іде півник, золотий гребінець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає. Як же мені не плакати? Мене лисичка з хати вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Собаки не вигнали, ведмідь не вигнав. Де вже тобі, каже зайчик. Вижену, каже півник, ходімо. І пішли вони до хати. Підійшли, півник як закукурікає. Кукуріку, йду до хатки лисицю виганяти, несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі. Лисичка злякалась і каже: вже взуваюсь. Півник знов. Кукуріку, йду до хати лисицю виганяти, несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі. Лисичка злякалась і каже: зачекайте, вже одягаюсь. Півник постукав у віконечко, а лисичка як дремене і давай тікати. Подякував зайчик півнику і сказав: як хочеш, будемо разом жити. І стали вони разом жити, поживати і добра наживати. Ось така казочка. Чи запам'ятали ви, дітки, як вона називається?
Як?
Зайчик і
Зайчик.
Зайчикова хатка, так? А скажіть, які є герої в цій казці?
Заяц.
Так.
Собака.
Ну, називай.
Медведь. Півник.
Зайчик, лисичка, ведмідь, собака і півник.
Лисичка.
Так. Дітки, а яка була хатка у зайчика?
Деревянная.
Яка?
Деревянная.
А у лисички дерев'яна.
Луб'яна. Це яка луб'яна? Тобто дерев'яна, так? А яка була у лисички?
Ледовая.
Крижана, так? Тобто з чого вона була?
С лёда.
Льоду, правильно. А що ж сталося з хаткою, в якій жила лисичка?
Растаяла.
Так, а чому вона розтанула?
Потому что горячо.
Весна пришла.
Так, тому що настала весна і стало тепло, так? І тому лисичкина хатка розтанула. А що ж задумала зробити лисичка, коли її хатка розтанула?
Зайчика
Обмануть зайчика.
Правильно, вона надумала обдурити зайчика. І що ж вона в нього попросила?
Переночевать.
Так, лисичка попросилась до нього, до зайчика, переночувати. Чи пустив зайчик лисичку?
Так.
Так, він впустив. Скажіть, а чому він її впустив?
Потому что ее было жалко.
Так, правильно, тому що зайчику було шкода лисичку, так? Вона попросилась, і йому стало шкода, адже їй не було де ночувати. І що ж сталося потім, дітки?
Она зайца выгнала.
Правильно, лисичка вигнала зайчика, так.
Эй, она
А кого ж зустрів зайчик?
Угостил собаку.
Так, собачок, так. Чи вдалося вигнати собачкам лисичку, коли вони намагались це зробити?
Ні.
Не.
Ні, не вдалося. Так. А потім кого зустрів зайчик?
Медведя.
Медведя.
Так, ведмедика. Чи вдалося це зробити ведмедю, вигнати лисичку із зайчикової хатки?
Ні.
Ні.
Ні, не вдалося. А кому вдалося, дітки?
Пивник.
Півнику.
Так, півнику, ось він, півник. Так, а що в нього було на плечі?
Коса.
Коса.
Коса, так, правильно. Чи злякалась лисичка півника?
Ні.
Спочатку вона подумала, що це все жарти, і вона не злякалась, так? А далі, коли півник знову проспівав свою пісню і підійшов до вікна, чи злякалась?
Так.
Так, злякалась. І півнику вдалося вигнати таке лисичку, правда?
Так.
Так. А який же півник? Як ми можемо про нього розказати? Який він?
Добрый, хороший, смелый.
Так, правильно, півник сміливий, відважний, хоробрий, так? Він зумів вигнати лисичку, так. А що ж було далі?
Далее и они дальше жили вместе.
Так, правильно. Стали півник і зайчик жити разом, поживати і добра наживати. Дітки, чи сподобалась вам ця казочка?
Сподобалось.
Сподобалась. Маркуш, скажи, будь ласка, а хто з героїв цієї казки тобі сподобався найбільше?
Правильно. Петух.
Так, Артемчику сподобався півник. Так, чим саме, чому саме він тобі сподобався найбільше?
Подобався сильно.
Чим сподобався півник? Мабуть, тим, що він який відважний, хоробрий, так, і зумів захистити зайчика, захистити його житло, так, адже лисичка його вигнала. Маркуша, тобі хто сподобався з героїв найбільше?
Мені півник.
Півник теж, да? І мені сподобався півник, так. Добре, дітки. Ви уважно слухали казочку, відповідали на всі-всі запитання. Спробуйте вдома, будь ласка, розказати цю казочку своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви у мене розумнички. Я вам дякую за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
Відпочивайте.
До побачення.